У цьому відео показано, як відбувається чистка ноутбука Asus TUF Gaming F п'ятнадцять. Це базова профілактика, яка допомагає позбутися пилу та зменшити зайвий шум під час роботи. Спочатку потрібно відкрутити всі гвинтики на нижній кришці ноутбука. Робити це варто акуратно і не поспішаючи, щоб нічого не загубити та без проблем зібрати ноутбук назад. Навіть після того, як гвинти зняті, кришка тримається на засувках. Щоб зняти її без пошкоджень, використовується звичайна банківська картка. Нею обережно проводять по краю корпусу, поступово відщипаючи кришку. Після цього відкривається доступ до внутрішніх компонентів ноутбука. Найбільше пилу зазвичай накопичується у вентиляторах та в системі охолодження G P U. Для чистки використовується звичайний автомобільний пилосос. Пил обережно прибирають з вентиляторів і з внутрішньої частини корпусу, не торкаючись елементів і не створюючи сильного тиску. Варто розуміти, що така чистка – це лише базовий догляд. У деяких випадках ноутбук може потребувати більш глибокої професійної чистки, розбору системи охолодження та заміни термопасти. Особливо, якщо ноутбук сильно гріється, шумить або вже має ознаки перегріву, то в таких ситуаціях проста чистка від пилу може бути недостатньою. Проте навіть така профілактика допомагає підтримати ноутбук у кращому стані, покращує роботу системи охолодження та продовжує термін його служби.